Перше, що нам потрібно зробити, це створити тип записів, через який ми будемо виставляти кожен ось такий пункт питання-відповіді. Це робиться в файлі function.php. Як ви вже бачили, вже створено такий тип записів, тому ми не будемо знову це все прописувати, а просто розглянемо вже існуючий. Так. Ось він у нас. Таксономія FAQ. Як це робиться? Це робиться через функцію register post type. Так, спочатку ми прописуємо назву цього нового типу записів. В нашому випадку це FAQ. Потім відкриваємо масив і тут прописуємо labels, тобто як буде він виглядати, назву його для різних випадків. Так, при створенні, при редагуванні і так далі. Як він в меню буде відображатися. Далі, public – це означає, що він публічний, тобто до нього є доступ. Так, це ставимо null. Так, це пов'язано із щоб показувався він в меню. Якщо ми поставили б false, то він би не показувався, але в нашому випадку потрібно, щоб він показувався. Menu Position виставляємо ту, яку нам потрібно. Menu icon в даному випадку пропускаємо. Так, тут false. Supports. Тобто, що ми хочемо, щоб підтримував цей тип записів? В даному випадку це заголовок, текст, автора можна вказати, зображення, це важливо, короткий текст. Точніше, мабуть, в цьому випадку зображення нам нема необхідності, можна навіть це видалити. Так. Угу. Короткий текст і Custom Fields. Це потрібно дуже подивитися, можливо, можна буде видалити. Подивимося, чи потрібно нам це в нашій задачі. І тут вказується, як називається slug категорій. Категорії нам будуть необхідні. Ось так ми створили новий тип записів. І зараз розглянемо, як зробили можливість створювати для нього категорії.
Так. Ось так ми це зробили. Зараз реєстрація категорій для таксономії FAQ. Для цього ми пишемо функцію Register Taxonomy. Першим ми вказуємо, як буде називатися slug цих категорій, і вказуємо, для якого типу записів. Так, от в нашому випадку це FAQ. Відкриваємо потім масив, вказуємо, як буде називатися він в різних випадках, там, коли дивитися, редагувати і так далі. Так, далі public, це ж зрозуміло. А оці пункти раз, два, три, 4, 5, вони необхідні для того, щоб була можливість зручно обирати категорії. Так, тут не будемо вдаватися в деталі, тут просто ставимо, як і тут. При необхідності можете подивитися, що що означає. Так, таким чином ми створили можливість в адмінці сайту. Бачите, тут у нас з'явилася така вкладочка FAQ. І у нас є можливість виставляти ось такі типи записів. Так, FAQ. Більш того, у нас є можливість обирати для них категорії. Це нам знадобиться.